БУ оригінал чи замінники? Хороше питання. Я раджу брати БУ оригінал, бо замінники — це гамно. Але якщо серйозно, давайте розберемо ці замінники. Замінники бувають кількох видів.
Тих, що видів, і тих, що не видів.
Є дуже дешеві замінники, прям дуже дешеві. Є середньої ціни і є більш наближеної до оригіналу. Коли ви обираєте між цими трьома цінами, краще саме брати більш наближений до оригіналу, тому що ці деталі, такі як крила, бампера, вони стають плюс-мінус одинаково до автомобіля, як з беушним, так і з новим оригіналом, і там буквально ні з чим гратися не треба. Якщо ви вибираєте саме дешевше, і вам хтось пропонує саме дешевше, знайте, що 100% прийдеться підганяти під автомобіль, можливо, що будуть зазори, можливо, навіть бампер буде коротший там чи ще щось. Такі елементи, як фари, оптика, зазвичай замінники я раджу не брати, із-за того, що вони довго не послужать. Якщо ви машину купляєте собі на роки, там на рік-два, то можливо, що вам прийдеться там з місяць через два міняти фари із-за того, що ви просто не зможете ними вночі їздити. Вони тільки для вигляду. Зазвичай воно так, тільки для вигляду. А коли ви вибираєте між БУ оригіналом або новим оригіналом, тоді у вас жодних проблем з таким, як з експлуатацією, з установкою цих деталей ніяких не виникне.